Привіт! Мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог і мама трьох дітей. І один з моїх рілсів про те, що не можна давати дітям на сніданок, викликав справжню хвилю питань. Так що ж таке збалансований сніданок? І сьогодні я покажу вам 5 швидких, збалансованих, прекрасних, легких сніданків, якими варто годувати дітей. І по ходу справи відповім на ваші найпоширеніші питання стосовно того, як повинен проходити здоровий ранок. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково в коментарях напишіть, який з цих рецептів більше за все сподобався вам та вашим дітям. Кожен з цих сніданків готується лише декілька хвилин, тому що я прекрасно розумію, що кожна хвилина вранці на вагу золота. В кожному рецепті необхідні речовини і нутрієнти, які повинні бути на сніданок у дітях. І час готування не більше 10 хвилин. І перша страва, яку я хочу сьогодні запропонувати, це фритата з овочами. Що таке фритата? Давайте розберемося. По суті, це дуже схожа страва на омлет, тільки замість того, щоб смажити, ми цю страву будемо запікати в духовці. В чому прикол, спитаєте ви, чому не можна зробити омлет? Прикол в тому, що насправді ви можете приготувати цю страву з вечора, і вона дуже прекрасно зберігається одну ніч в холодильнику, а зранку ви можете її трішки підігріти, і вже готовий прекрасний збалансований сніданок для дитини. Що нам буде потрібно для цієї страви? В принципі, ви можете використовувати будь-які овочі, які подобаються дитині та вам. В мене це сьогодні буде заморожений зелений горошок, перчик, помідорки чері і цибулька. Також нам будуть потрібні яйця, і ще в мене тут вже натертий сир моцарелла. Можна використовувати будь-який сир. І перше, що ми робимо, це ми ріжемо дрібно наші овочі, ми трішки їх підтушуємо з оливковою олією на пательні, після чого ми заливаємо яєчною сумішю і ставимо в духовку. Тож поїхали різати. І поки я буду різати цибулю, я хотіла вам розказати про дуже таке питання, яке мені задають клієнти і в блозі постійно. А що мені робити, якщо моя дитина взагалі не хоче вранці снідати? Це дуже розповсюджена проблема, і ось що я раджу робити. Ну, по-перше, сніданок, планування сніданку починається ще з вечора. Так, все правильно, ви почули, з вечора. Чому? Тому що якщо у дитини відсутній режим харчування, і дитина їсть вечерю дуже-дуже пізно, вирогідність того, що дитина вранці буде голодна, дуже маленька. Да? Тому що ви знаєте, якщо ми переїдаємо увечері, то зранку ми не будемо голодні і не захочемо снідати.
Тому режим харчування дуже важливий, слідкувати, щоб всі прийоми їжі, особливо вечеря, в нас були вчасно, і дитина перед тим, як лягала спати, вже не наїдалася. Наступний момент зранку краще починати з чогось маленького. Ось дитина проснулася, можна запропонувати їй випити склянку теплої водички, а за півгодинки можна запропонувати з'їсти якийсь кисломолочний йогурт, несолодкий та півбананчика. Хоча б почніть з цього. Це невеликий сніданок, але це вже почне запустить, скажімо так, травневий тракт і почнуться в процесі, в шлунці, які нам необхідні на весь день. І таким чином починаємо поступово додавати якісь невеличкі продукти зранку, на які дитина буде погоджуватися. І головне тут мати звичку, щоб звичка снідати увійшла в наше життя. Маленькими кроками йти до того, що в нас буде в якийсь момент повноцінний сніданок. Ну що, наші овочі я трішечки припустила і переклала їх в цю формочку, яку я до цього змастила оливковою олією, щоб до неї не пригорало. Далі я розбила наші яйця, додала трішечки сілі. Таким чином ми їх збиваємо, як начебто ми робимо омлет. І заливаємо нашу овочеву масу. І далі саме кайфова частина цього рецепту – це сир. Тому що я вважаю, що за допомогою сира можна зробити будь-яку страву суперсмачною. До речі, яйця я також трішечки підсолила та підперчила, щоб був смак. Ось. В принципі, все готово і можемо відправляти в духовку на 200 градусів десь на 15-20 хвилин. І одразу хочу сказати, питання стосовно того, чи можна готувати страви заздалегідь, чи можна якось це планувати. І я завжди кажу так, планування – це наш головний помічник на кухні, особливо, якщо в нас вдома є діти, тому що кожної мами дуже обмежений час. І тому я вважаю, що готувати, особливо робити якісь заготовки, це абсолютно must-have і лайфхак для всіх мам. Я особисто дуже люблю їсти свіжу приготовлену їжу, але я люблю робити заготовки, такі типу відварити різні крупи, які вже готові стоять в холодильнику. Можна запекти різні овочі в духовці, можна запекти заздалегідь якісь овочеві мафіни, особливо на вихідних, можна зробити гранола-батончики. Тобто є безліч речей, які ми можемо приготувати, робити такі міні-заготовки для того, щоб потім скласти повноцінну нашу тарілочку, збалансовану тарілочку як конструктор. Тобто ми достаємо наші заготовки, і саме приготування нашої страви займає не більше 50 хвилин, тому що ми все собі розпланували, заготовки є в холодильнику, прекрасна, здорова, збалансована тарілочка готова. Тож, нашу фрітату відправляємо запекатися.
Наша фрітата з овочами готова. Я хотіла показати вам, яка вона гарна. Дивіться, який приємний золотистий колір. Видно всі овочі. Вони так гарно запеклися, вона виглядає майже як пиріг. Її дуже зручно порізати і навіть можна покласти в холодильник, і вона в холодильнику буде залишатися прекрасно на ніч. І ось так порційно ви можете її порізати і подавати дитині на сніданок разом з якимось цільнозерновим тостиком, чи лавашем, чи може навіть якоюсь крупою. Приємного! Наступна страва, яку ми будемо готувати, це сніданкова кесаділья. Я думаю, що багато з вас знають, що таке кесаділья. Кесаділья – це така мексиканська страва, схожа на шаурму. В нас є лаваш, в який додають багато різних компонентів. Але ми зробимо сніданкову кесаділью. Ми також будемо матимо лаваш, до якого ми додамо, посмажимо омлет і додамо різні овочі. Що я пропоную додати? Я пропоную додати туди помідорки чері, я пропоную додати туди авокадо, я пропоную додати туди бобові, і тут в нас консервована у воді червона квасоля, але ви можете додавати будь-що на ваш смак. І також, звісно, ми додамо трішки сира, щоб зробити цю страву дійсно смачною і споживною. І тут, до речі, завжди є питання батьків, які нутрієнти повинні бути на сніданок у дітей. І я завжди кажу, що обов'язковою, скажімо так, базою сніданку дітей повинна бути білкова страва. Тобто щось білкове обов'язково повинно бути. В нас що тут білкове? В нас тут яйце, трішечки білка є в сирі. Чому повинні бути білки на сніданок у дітей? Тому що білки – це в наші цеглинки, з яких будується мозок дитини, з яких будується м'яз дитини. Це дає дитині можливість розвиватися, вчитися, це дає дитині можливість довго сидіти в класі, особливо для наших діток, які дуже рухливі, які не можуть всидіти на місці. Без білка це робити неможливо. Також обов'язково на сніданок у дітей повинні бути довгі вуглеводи, тобто це може бути як тут цільнозерновий лавашик, цільнозерновий тостик, це може бути будь-яка крупа цільнозернова, гречка, вівсянка, кіноа, пшонка. Обов'язково повинні на сніданок також бути хоч якісь овочі чи фрукти на вибір дитини, тому що на сніданок завжди дітки не в гуморі, вони не хочуть йти до школи, тому не будемо робити з цього суперечку з дитиною і оберемо якийсь один овоч чи фрукт, який обов'язково повинен на сніданок в дитини бути. Ну і також жири обов'язково повинні бути. В нас тут сир не тільки смачний, а ще і корисний. До речі, коли я казала про білки, головний наш білок в цій страві – це бобові.
І в нашій культурі не дуже розповсюджено взагалі їсти бобові, їсти квасолю. Це дуже велика помилка, що ми не привчаємо дітей з маленького віку вживати бобові, тому що бобові – це абсолютно неймовірне джерело білкових, рослинних білкових, які наш травневий тракт також вчиться перетравлювати. І якщо ми ніколи дитині не даємо бобові, то в більш дорослому віці можуть бути проблеми з перетравленням такої їжі. Тому привчаємо поступово дітей їсти квасольку, їсти сочевичку, їсти навіть крупи, такі як гречка, також містить багато білка, і кіно. Ось. Приступаємо до готування. Так, ну давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Я посмажила на омлетику яєчко, тобто це виглядає як омлетик на лаваші. Знизу в нас лавашик, зверху в нас просто омлетик. Просто зверху я розбила яйця і посмажила зверху на лавашику. Тепер ми додаємо наші компоненти. Я раджу одразу додати сир для того, щоб він трішечки розтаяв і смачно і гарно тягнувся всередині нашої кесадільї. Далі я додам порізані помідорки чері, дамо авокадо. Тут, звісно, орієнтуйтеся на смаки вашої дитини, на те, що у вас є в холодильнику. В принципі, сюди можна додавати будь-що, можна додавати якесь запечене м'яско, наприклад. Але я дуже раджу також не забувати про овочі, не робити це суттєво вуглеводно-білковою стравою, обов'язково не забувайте про нашу клітковину. І це б не була кесаділья, якщо б в нас не було бобових. І додаємо трішки нашої квасольки. Ось. І далі пробуємо якомога красивіше це загорнути. Спробуємо розрізати на дві половинки, щоб дитині було зручніше це їсти. І подивіться на цю неймовірну красу. Воно різнокольорове, воно красиве, гарне, виглядає просто неймовірно апетитно і просто містить всі необхідні нутрієнти, необхідні компоненти, вітаміни, все, що треба дитині вранці. Я не знаю, чи варто говорити про те, що не треба давати дитині на сніданок, бо мені здається, вже стільки інформації про це, але якщо цікаво, давайте повторимо ще раз, яких продуктів варто уникати на сніданок. І я раджу на сніданок уникати солодкі ультраперероблені продукти. Що мається на увазі? Готові солодкі сніданки. Уникаємо. Готова солодка випічка, типу булочки солодкі з білого борошна, круасани, якісь вафлі промислові. Уникаємо.
Тому що вся ця їжа дає дуже швидкий стрибок глюкози в крові, на голодний шлунок дитина отримує дуже сильне навантаження солодким, і в неї дуже швидкий стрибок глюкози в крові, який так само швидко падає вниз. Що ми маємо? Ми маємо дитину, яка тільки щойно поснідала таким сніданком, прийшла до школи, і коли починається час, що дитині треба концентруватися, звертати увагу, слухати, дитини падає глюкоза в крові, дитина стає дуже непосидючою, роздратованою, нервовою і голодною. Тому таких сніданків ми уникаємо. І про те, що варто давати на сніданок, я вже сказала. Наступна наша страва настільки легка в приготуванні, що воно займає буквально 2 хвилини і вже готова. І це саме та страва, яку я раджу робити заздалегідь. Її можна зробити за 2, 3, 4 дні наперед. Воно прекрасно зберігається в холодильнику. І саме цю страву треба робити увечері для того, щоб зранку вона була вже такої консистенції, як нам треба. І це чіа-пудинг з йогуртом та ягодами. Що нам треба? Я використовую такі маленькі баночки, але ви можете брати будь-які баночки, може після якоїсь, що у вас залишилося, ви миєте і ці прекрасні зручні баночки, чи можна навіть просто брати прозорі скляні стаканчики і робити в них. Я тут маю несолодкий грецький йогурт. Знов ви можете використовувати будь-який йогурт на ваш смак. Але я раджу, щоб це був йогурт не солодкий. І ми накладаємо в нашу баночку йогурта буквально 3-4 столові ложки. Це приблизно буде порція дитинки, і її буде достатньо, тому що крім йогурта в нас ще є інші цікаві компоненти. І далі головний компонент цієї страви – це насіння чіа. І зараз ви почнете писати, що насіння чіа – це якийсь продукт, який неможливо купити, він якийсь рідкий і ніде його не продають. Але я знаю як факт, що в Україні чіа насіння продається скрізь, в будь-якому супермаркеті, її не важко купити, вона продається українського виробництва, вона є. Чому мені так подобається насіння чіа? Чому я так її люблю? Тому що в насінні чіа неймовірна кількість заліза. Там майже південна норма заліза дитини. Тому якщо ваша дитина регулярно буде вживати страви з додаванням насіння чіа, ви просто будете своє вікошко по залізу, по нормам заліза в день закривати. Де ми можемо додавати насіння чіа? Ось так ми можемо робити ці пудінги з йогуртом. Ми можемо додавати в кашку, ми можемо додавати в фруктові смузі. А головне, що це насіння, коли ми додаємо її в рідину, проходить якийсь час і воно бере рідину в себе, втягує рідину, і воно набухає, і воно стає м'яке. І це чому ці пудінги з йогуртом насіння чіа треба робити з вечора, тому що воно стоїть в холодильнику і протягом ночі насіння набирає вологість, рідину з йогурта, воно набухає, воно стає більше за розміром і стає м'яке. Тобто воно вже не тверде, як насіння, а воно стає таке м'яке, дуже приємне, його не треба розжовувати, його дуже легко споживати. Ми розмішуємо приблизно 2-3 чайні ложки насіння в нашій банці з йогуртом. І дивіться, ви можете додати трішечки меду, якщо хочете. Ви можете додати трішечки кленового сиропу, але це вже до смаку, як ви хочете. В мене тут є трішечки меда. Я зазвичай не додаю, тому що я люблю підсолоджувати за допомогою ягід. І в мене ось тут лохина і малина. І ми додаємо ці наші прекрасні ягодки. Воно дуже гарно виглядає, естетично. І ви знаєте, що завжди до мене таке є питання, ну що робити з нашими маловіжками, які нічого не хочуть, щось нове ми їм пропонуємо, вони не хочуть. Як уникнути цієї постійної боротьби, що ми хочемо, щоб дитина їла овочі, якісь нові фрукти, якісь нові страви, а ми постійно маємо супротив. Я раджу завжди починати не за столом вже під час прийому їжі, а починати набагато раніше. Доволікати дитину до процесів, брати дитину з собою в магазин, давати дитині можливість обирати в магазині чи на базарі нові продукти, нові овочі, нові фрукти. Звісно, що доволікати дитину до процесу готування разом з вами. Гратися, не бійтеся гратися з їжею, дайте дитині можливість брати їжу в ручки, нарізати їжу, терти їжу, чистити їжу. Не спішіть, що одразу ви хочете, щоб дитина це пробувала. Дайте дитині багато шансів зустрітися з новими продуктами, постійно, щоб ці продукти були в полі зору дитини, і тоді дитина звикне, і тоді не буде настільки для неї нестерпно витримати нову страву в своїй тарілці. І обов'язково, якщо ви вже щось новеньке пропонуєте, давайте це в дуже маленькій кількості, буквально 1-2 шматочки нової їжі біля звичайної їжі, щоб це не налякало дитину, що дитина побачить, що в її тарілці є її звичайна їжа і може якийсь новий маленький кусочок чогось. І поступово дитина буде звикати. Тільки таким чином дитину можна навчити щось нове їсти, а не просто навалити їй в тарілку купу нових продуктів і сподіватися, що буде чудо. Чуда не буде. <laughs> Ось наш прекрасний пудінг йогуртовий, чіа-пудінг. Ми закриваємо кришечку І відправляємо в холодильник на ніч. До речі, якщо ви дивитесь це відео і впізнаєте себе в ситуаціях, про які я говорю, хочу вас запросити на мій авторський курс «Малоїжки». Це 3 тижні підтримки та практичної роботи без стресу, істерик і довгих годин на кухні. Курс створений спеціально для батьків, чиї діти харчуються вибірково, уникають овочів або їдять лише 3 знайомі страви. Ви отримаєте чіткі інструкції, як м'яко і поступово змінити харчові звички дитини, не зриваючись і не сварячись. Я сама пройшла цей шлях як мама 3 дітей і як дитячий нутриціолог з понад 9-річним досвідом. За місяць ви побачите результати. Дитина почне з цікавістю пробувати нові страви, а ви зможете готувати одне меню на всіх без окремих дитячих тарілок. Якщо вам відгукується, переходьте за посиланням під відео. Стартувати можна вже сьогодні. Наша наступна страва, яку ми будемо сьогодні готувати, це шпинатні вафлі. Чому я обрала саме шпинатні вафлі? Тому що в багатьох дітей і в багатьох батьків є питання, а як додати ось ці нестерпні 5 порцій овочів та фруктів в день, якщо дитина вибіркова, якщо дитина не хоче їх їсти. Ось один з лайфхаків, що ми можемо робити, це вафлі, які більшість дітей дуже люблять, все, що виглядає як вафля, але зробити ці вафлі більш корисними і додати до них такий класний компонент, як шпинат. Чому шпинат взагалі класна річ для вживання і для дорослих, і для дітей? Ну, тому що шпинат містить дуже багато вітаміну С, шпинат – це класне джерело клітковини, і, в принципі, шпинат важко вживати дитині. Діти не дуже люблять, як він відчувається в роті, якщо він тушний, також є питання до його текстури, а саме в форматі вафель ми дитину не обманюємо, ми можемо, в принципі, навіть з дитиною разом, і це я раджу робити, приготувати ці вафлі, щоб дитина розуміла, що зі шпината можна приготувати класну, смачну, корисну страву. Нам потрібний блендер, і в мене тут ось такий блендер, знаєте, мощний, що одразу в нас оце наше тісто на вафлі перемішується в блендері. Але якщо у вас нема такого блендеру, у вас є погружний блендер, можна його також використовувати. Головне, щоб в нас повністю шпинат і всі інші компоненти роздрібнилися, і воно було як тісто, просто однородне таке тісто. Що я беру? Я беру свіжий шпинат, можна, до речі, використовувати заморожений, будь ласка, тільки його трішечки розморозьте. Що нам також треба? Нам треба додати 2 яйця.
Так, додали наші яйця. Ми додаємо трішечки рослинної олії. Я все роблю на глаз, але я в описі до цього відео напишу, скільки чого додавати. На глаз додаю олії. Далі, наша основа і база в мене молоко, але ви можете використовувати йогурт, кефір, тобто будь-що, що вам подобається. Ми не робимо це тісто дуже сильно рідким, тому що тоді в нас вафлі не вийдуть. Робимо його як густа сметана. І додаємо борошно. В мене звичайне біле борошно, ви можете додавати і гречане, і рисове, і кукурудзяне, будь-яке, яке вам подобається. В мене просто на моменті ніякого іншого борошна не було, тому я використовую звичайне борошно. Також я додаю буквально 2 капельки ванільного екстракту для такого приємного смаку, трішечки солі, все на око. І для того, щоб смак був трішки більш солодким, можна додати буквально чайну ложечку меду. Все це збиваємо. Я покажу зараз, якої консистенції повинно бути наше тісто, і робимо наші вафлі. Показую. Ось консистенція тіста на наші шпинатні вафлі. Тобто, бачите, однорідне, густеньке таке, і я пішла смажити. Окей, наші шпинатні вафлі готові. Ви просто подивіться на цю красу. Навіть не зрозуміло, з чого вони зроблені. Зверху вони такі більш коричневі, але всередині, дивіться, якого вони гарного зеленого кольору. Навіть мені якось нагадує дубайський шоколад. Може, вам теж? Думаю, що підлітки зацінять. І які топінги ми можемо використовувати для цих вафель? Це може бути крем-сир, це може бути горіхова паста, це може бути банан, ягоди, просто йогурт, чи можна їх просто їсти як є. Тому я сподіваюся, такі вафлі і такий варіант сніданку сподобається вашим дітям. І останній варіант нашого швидкого сніданку, ви знаєте, це вже на такі випадки, якщо взагалі 2 хвилини часу, нема часу нічого робити, але вам треба нагодувати дитину. До речі, це може бути навіть як корисний перекус такий. І в нас це страва з 3 інгредієнтів. Що нам треба? Нам потрібні хлібці. В мене кукурудзяні, але це можуть бути будь-які, які у вас є під рукою. І я знаю, майже у всіх вони десь там заховані. В мене тут кукурудзяні ось такі хлібці. Що ще? Горіхова паста. В мене тут мигдальна паста, може бути будь-яка горіхова паста. Головне, щоб там не було додаткового цукру. І третій компонент – банан. Класна страва. І чому вона класна? Тому що це в нас джерело довгих, корисних, цільнозернових вуглеводів, це в нас джерело жирів та білків, і це в нас наша порція фрукта на день. Швидко намащуємо До речі, ми можемо брати сюди будь-які ягоди також. Можемо зверху нарізати чи терти яблучко, тобто нема ніяких обмежень до того, як можна інтерпретації цього сніданку. Що ми можемо дати дитині пити до цього сніданку? Я раджу дати склянку молока чи несолодкого йогурту. І, в принципі, коли мене питають, а можна дитині пити чай чи компот? Знаєте, ну, іноді можна так, але головна рідина, яку повинна вживати дитина протягом дня, це звичайна вода, не солодка, абсолютно звичайна вода. Молоко можна, йогурт можна, тому що це наше джерело кальцію. Але головна рідина, яку вживає дитина протягом дня, це водичка. Ось, бачили, 30 секунд. Прекрасно, корисно, швидко. Ми з вами сьогодні приготували 5 варіантів швидких та корисних сніданків, які займають не більше 10 хвилин для приготування, а й містять необхідні речовини, нутрієнти, які так важливі в раціоні кожної дитини щодня. Я сподіваюся, що ці страви сподобаються вам, вашим діткам. Я бажаю, щоб ваші сніданки були наповнені любов'ю та лагідністю. А з вами була ваш дитячий нутриціолог Катерина Білостоцька. До нових зустрічей!